В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. В Польщі хочуть ввести регіональні механізми захисту від напливу українських товарів. Це пов'язано з відхиленням Єврокомісією вимоги Польщі щодо запровадження мита на українські сільськогосподарські продукти. Про це сказав міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський. Як зазначив міністр, Єврокомісія готує проєкт розпорядження щодо продовження безмитної торгівлі з Україною до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтак, Міністерство сільського господарства Польщі висуває свої вимоги щодо внесення змін в положення цього розпорядження, які передбачатимуть прискорення реалізації захисних механізмів на регіональному рівні, якщо ринкова проблема стосується не всього Є С, а окремої держави-члена або регіону. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, рада вас вітати.
Добрий день.
Які механізми може застосувати польський уряд проти української продукції?
Ну, дивіться, ці ж механізми не нові. В даний момент е, ви говорите про Польщу, але з подібним зверненням щодо е, призупинення е, безквотової торгівлі України аграрною продукцією з Євросоюзом до е, Єврокомісії звернулися міністри аграрної політики п'яти європейських країн. Мова йде про е, Польщу, про Словаччину, про Угорщину, Румунію і Болгарію. Власне, міністри сільського господарства цих країн, а це аграрні країни Європейського Союзу, звернулися до Єврокомісії з проханням, власне, припинити от, безквотову торгівлю з Україною. Євросоюз чітко висловився, що він планує продовжити. Він сказав, що в даній ситуації є більш важливим підтримка України і сказав, що буде висувати на затвердження продовження до е, червня місяця двадцять п'ятого року е, безквотової торгівлі з українською аграрною продукцією. І, е, власне, ми з вами бачимо, до речі, що поляки повністю припинили блокування, то з Румунією ситуація продовжується в повному обсязі. Там на сьогоднішній момент блокують, зокрема, і перевізники, і аграрії. Е, румунські, е, власне, е, просування української продукції в цю країну. В даній ситуації, ще раз повторюю, як механізми аж до заборони конкретного виду продукції на території тих чи інших гмін, якщо ми з вами говоримо про Польщу, що стосується України. Проте от є ще один варіант пропозиції, який висловив міністр аграрної політики Польщі щодо українського, української продукції. Ця пропозиція була спрямована українському уряду з приводу так званого самообмеження. Поляки пропонують українцям в, здійснити ліцензування постачання аграрної продукції в Європейський Союз, української аграрної продукції, через ліцензії самої України. Тобто в межах попередніх домовленостей український уряд має е, починати видавати ліцензії, чим самообмежувати постачання української аграрної продукції на європейський ринок, як спосіб вирішення проблемних питань із е, обсягами постачання української аграрної продукції на європейський ринок. Поки що всі ті питання достатньо активно обговорюються, але просто треба розуміти, що та проблематика, яка виникла сьогодні, це є проблема на, ну, більш широкого плану. Ми з вами е, активно йдемо в Європейський Союз. Е, як тільки Україна стане повноправним членом Європейського Союзу, будуть зняті будь-які е, прикордонні обмеження щодо просування українських товарів, робочої сили, капіталу на ринки Європейського Союзу. Е, поляки і інші отих п'ять східноєвропейських країн, вони це розуміють. І доти, доки не буде напрацьоване рішення, яке задовольнить їх аграріїв і задовольнить їх виборців, ми будемо мати зі сторони цих країн достатньо жорстку опозицію просуванню України, тому що вони не хочуть пускати українську аграрну продукцію на європейський ринок. Особливо, якщо врахувати, що сьогодні десь порядку шістдесят п'ять відсотків доходу європейського фермера – це дотації Європейського Союзу, які в тому числі надходять за реалізовану аграрну продукцію. Чим більше Україна реалізує продукцію, чим менше цю продукцію реалізує, наприклад, польський фермер, тим менше він отримує дотації Євросоюзу, що суттєво б'є на його фінансову спроможність. Тому що в дійсності треба розуміти, що сьогодні е, весь аграрний сектор Євросоюзу знаходиться під дуже потужним фінансовим, потужною, потужною фінансовою парасолькою. Тому це питання також є надзвичайно важливе. А збереження дотацій, в тому числі і на українських аграрних виробників, якщо Україна приєднається до європейського ринку, неможливе через обмеженість бюджету Євросоюзу. Тому в даній ситуації поки що питання є відкритим.
За словами Секерського, польська сторона хоче убезпечити себе від негативних наслідків напливу на польський ринок агротоварів з України. Які наслідки можуть бути, чи, можливо, вже частина з яких є?
Ну, дивіться, я вже сказав про дотації і про зменшення доходу. Наступний момент, який треба розуміти. Приблизно е, ми собі уявляємо різницю у вартості робочої сили в Польщі і в Україні. Ми розуміємо різницю між середньою заробітною платньою українською і польською, яка відрізняється в три рази. В країнах Євросоюзу ця різниця ще більша. Тобто у вартість української аграрної продукції закладається набагато менший рівень оплати праці, ніж це роблять поляки, словаки, будь-які європейці. Як наслідок, українська аграрна продукція об'єктивно буде дешевша. По якості вона нічим не гірша, а по деяких випадках краща за ту європейську, яка сьогодні виробляється європейськими аграріями. І як наслідок, українська аграрна продукція чітко буде витісняти з європейського аграрного ринку продукцію східноєвропейських країн, що однозначно буде викликати дуже велику негативну реакцію. Тому, ще раз повторюю, поляки вже на сьогоднішній момент застосували цілий ряд заборонних заходів. Окрім цього, ті е, потоки зерна, які йшли на е, порти, зокрема е, Балтійські порти Польщі, е, ті фури з зерном супроводжувалися польськими поліцейськими для того, щоб е, вони не, не розводнювалися, не щезали на території Євросоюзу, а доходили, власне, до місця погрузки на танкери. Тобто в даній ситуації треба розуміти, що поляки однозначно будуть шукати механізми обмеження доступу е, на ринок Євросоюзу української аграрної продукції. Тому, ще раз повторюю, це питання є надзвичайно серйозним і має вирішуватися комплексно.
Олеже, дякую вам за пояснення і дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.